Нечутно у вікні, немов крадій, з'явився він в мереживі подій. Переді мною став примарний лик дитячих мрій.
Чого такий сумний? Робота в нас неприємна. В магазин заскочити хочу.
Він увійшов та тихо сів за стіл,
Ну то лети давай.
склепив повіки, свічку запалив, ні пари з вуст і крила опустив безсило.
Максим Петрович Глібов.
Небесний ангел мій,
тридцять років.
від втоми ледь живий,
Ага, <laughs> конкурс оповідань.
разом зі мною у вирі подій, у мареві мрій.
Не треба зразу діяти.
Небесний ангел мій,
Я сам все зроблю.
від втоми ледь живий,
Мова піде про вашу душу.
серце ще мить, спокоєм снить, ангел мій,
Отже, ви все-таки з цих богошукачів. Послухайте, у мене мало часу і багато роботи.
ангел мій,
Йому теж. Але не судилося.
ангел мій, ангел мій.
Все дуже, дуже серйозно.